Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь новини медичного ліцею. Сьогодні з вами Даша Кравченко. Ми живемо у демократичній державі, де люди мають можливість обирати владу на вільних та відкритих виборах. Кожен громадянин, який відповідає певним критеріям, має право обиратися та бути обраним. Ми ще діти і тому не можемо брати участь у загальнонаціональних виборах, але ми можемо обирати президента учнівського самоврядування ліцею, а також подавати свої кандидатури на виборах президента ліцею. Уже в шосте поспіль у нашому ліцеї відбулися вибори президента. Давайте подивимось, хто обіймав цю посаду, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. дві тисячі сімнадцятий Таїсія Жбанчик, дві тисячі вісімнадцятий Олександра Морозова, дві тисячі дев'ятнадцятий Єгор Окуневич, дві тисячі двадцятий Олександр Будко, дві тисячі двадцять перший Марія Ролдугіна. Хто ж став президентом у дві тисячі двадцять другому році? Відповідь у нашому сюжеті. Отже, за президентську булаву цього року змагалися Віра Єпіфанцева, Костянтин Алексюк та Анастасія Коханюк. Напередодні виборів учні мали можливість ознайомитися із програмами кандидатів у президенти та задати запитання на онлайн-дебатах.
Моя програма налаштована не тільки на учнів, але й на вчителів. Якщо вчителя будуть не проти, ми зможемо зробити у Discord, Discord сервер або у якійсь іншій соцмережі. Також ми зробимо Discord сервер для е, учнів, щоб вони могли е, ділитися своїми емоціями з приводу е, різних ситуацій у ліцеї, які трапляються. Також, якщо в них є питання по якимось предметам, вони змогли запитати більш дорослих учнів ліцею. А також ми очолимо групу з волонтерської допомоги воєнним у лікарні імені Мечникова. Найголовніше, що ми хочемо зробити, це зробити ліцей дружнім, щоб всі класи спілкувалися один між одним.
та не соромились попросити допомоги у учня, з, наприклад, з одинадцятого класу.
Всім привіт! Мене звати Епіфанцева Віра, я учениця одинадцятого класу. Я пропоную вам свою програму кандидата в президенти. Розумію, що бути президентом – це не про статус і галочку в резюме. Це дуже велика відповідальність, яку я вважаю, що я готова взяти на себе. Те, як ми мислимо, завжди формує те, як ми діємо. І я наразі виступаю за те, що ми бачимо себе у майбутньому сильними, вільними і дійсно крутими. Перший мій крок, з чого складається моя програма, це створення команди з трьох міністерств. Тобто буде три секції. Перше – це розвиток та самоаналіз, друге – це закордонні справи, та третє – це медіацентр. Далі крок номер два – це волонтерство. Крок три – відпочинок. Він складається з позакласного спілкування онлайн та створення клубів за інтересами з обмінами думками і досягненнями. Ми наразі живемо в особливий час, у час, коли змінюється наша історія. Я це бачу і добре відчуваю по своїй родині та друзях. Ми наразі нові, сильні, вільні та незалежні, тому що свобода та воля – це найголовніші цінності нашого покоління. Борімося, поборемо.
Анастасія Коханюк представить свою програму. Будь ласка, Настя.
Моя програма складається з декількох пунктів, які я хочу зараз обговорити. Самоврядування в мене складається з докорінної зміни, власне, цієї системи, яка буде тепер більше направлена на дослухання до думок учнів. Власне, створення гуртків напрямлене на те, щоб збільшити комунікацію наших учнів один з одним за ці темами, які їх цікавлять в умовах онлайну. Також ми будемо просувати, ну, я зі своєю командою буду просувати ліцей у соціальних мережах. Також буде створений читацький клуб, який напрямлений на те, щоб популяризувати читання серед учнів і допомогти їм висловлювати свої думки більш чітко та красиво. Дискусійний клуб напрямлений на те, щоб розвивати ораторську майстерність наших учнів і готувати їх до виступів. І, звичайно ж, буде збільшена кількість деяких тематичних заходів, які будуть проходити тепер онлайн. Далі волонтерська діяльність, що, звичайно ж, дуже важливо в наш час. По-перше, це буде організація збору гуманітарної допомоги, яка буде передаватись на фронт без посередництва фондів, і створення системи донатів для З С У на конкретні потреби наших військових.
Мені безмежно, що я маю справу з такими прекрасними кандидатами. Ну, тобто, це щиро від всього серця, мені подобається. А я б хотіла потиснути вам руки, але неможливо, на жаль, зробити, хіба що так до камери піднесіть, типу ми тиснемо. <laughs> А, так, ось, мені сподобалось, було цікаво. Ну, буде ще цікавіше в майбутньому. А, дякую вам і кандидатам, і тим, хто слухав, і тим, хто, власне, дав мені можливість це зробити.
Мгм, дякую. А Віра?
Наразі я теж дякую за цю, е, можливість, е, дебатів, за цю, за ці запитання, за дуже цікаві та дивні деякі. А, я, е, хочу сказати, що я намагалася робити свою програму фокусною, тобто фокус на, е, міністерстві, фокус на волонтерстві та фокус на відпочинку. І, м, я вважаю, що в майбутньому у нас все буде добре, <laughs> тому що разом ми сила.
М, Так, Костянтин, будь ласка, твоє слово.
Ну, я хочу подякувати всім, хто був присутній, та всім, хто мене щось питав. Я побачив, що моя програма для когось цікава. А, та я хочу сказати, що в нас є план, як ми можемо допомогти восьмим, дев'ятим та десятим класам у навчанні.
Мгм.
Тому це їх вибір.
Брати участь у виборах мають право як ліцеїсти, так і педагоги ліцею. Голосування проходило у двох форматах. Більшість виборців взяли участь у онлайн-голосуванні – сто п'ятдесят вісім осіб, а у традиційний спосіб обирали президента ще п'ятнадцять співробітників ліцею. Результати наступні. Третє місце – Костянтин Алексюк, п'ятдесят голосів за. Друге місце – Віра Єпіфанцева, п'ятдесят три голоси за. Перше місце – Анастасія Коханюк, шістдесят шість голосів за. Отже, шостим президентом ліцею стає Анастасія Коханюк. Вітаємо з перемогою! А зараз слово новообраному президенту.
Доброго дня, шановні ліцеїсти та вчителі. Мене звати Коханюк Анастасія.
І я обраний президент ліцею. В зв'язку з цим хочу сказати, що для мене це дуже велика честь займати таку посаду, і я безмежно вдячна кожному, хто згідно з голосувань вірить в те, що я зможу зробити щось корисне для ліцею. І... Але я розумію, що це навіть ще не початок, і з великою силою прийде велика відповідальність, тому я сподіваюся, що в цьому році буде проведено досить багато роботи, результати якої кожен зможе відчути на собі. Тому не розслабляємось, будемо працювати. Всім гарного дня і слава Україні!
Дякуємо, Анастасія. Спасибі всім кандидатам у президенти за участь у виборах. З вами була Даша Кравченко. До нових зустрічей!